Чоловік увечері збирається у гаражі до друзів. Дружина сердито. Знову нажерешся, як свиня, і посеред ночі рачки додому приповзеш. Чоловік іде, дружина лягає спати. Тут посеред ночі лунає глухий стукіт у двері. Вона відкриває, на порозі рачки стоїть п'яний у мотлох чоловік і бурмоче. Ну що, відьма, накаркала? Вовочка йде шкільним коридором і тягне за собою величезний глобус. Назустріч директор. Вовочка, а ти це куди? До туалету. А глобус тобі навіщо? Знаєте, Петро Петровичу, такий настрій, що на увесь світ хочеться насрати. До діда Петра постійно дівки молоді бігали. Ну, одного разу мужики приходять до нього і питають. Діду Петро, ну скажи, чому до тебе старого дівки бігають, а до нас молодих ні? А хто його знає, відповів дід Петро і облизав язиком брови. Вчора, трохи перебравши з алкоголем, вийшла на балкон поспівати караоке. Сусіди закидали яйцями та помідорами. Сьогодні знову вийду, бо треба ще м'ясо та хліб. А ви кажете, що манни небесної не буває. Жінка приходить до лікаря і скаржиться йому. Лікарю, що мені робити? Мій чоловік імпотент. А чим ви його, люба, годуєте? Ну, здебільшого картоплею. Знаєте, шановне, член не комірець, від крохмалю він стояти не буде.